Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Сьогодні я вам покажу, як я роблю розрахунки на свою щільність в'язання. Дивіться, це можна зробити звичайною сантиметровою стрічкою. Ми зв'язали потрібним нам візерунком зразок і взяли ось так сантиметрову стрічку, 10 сантиметрів відміряли і прорахували, скільки в 10 сантиметрах в нас знаходиться петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ось 10 сантиметрів і 16 петель. І так само ряди. Положили 10 сантиметрів, я таку зразу запишу, 10 сантиметрів, 16 петель, так? І так само ряди. Ось 10 ряд, і рахуємо ряди. Ну, це якщо у вас є сантиметрова стрічка або звичайна лінійка, ви також от берете одну петельку, відраховуєте 10 сантиметрів і користуєтеся звичайною лінійкою, і так ви собі вираховуєте петлі. Або ось такою лінійкою. Ну, ви зрозуміли, що 10 сантиметрів будь-чим виміряти, то не питання. Сьогодні я вам покажу ось такий калькулятор. Калькулятор для в'язання. Як я ним користуюсь? Дивіться, я зв'язала візерунок, так? Ось положила. В ньому є 10 сантиметрів, ось так, щоб була наша ширина, це кількість петель, і є 10 сантиметрів, це ряди. Бачите, ось скільки рядів в 10 сантиметрах. Ну, ним зручніше, так як вже можна і так, і так вирахувати. Дивіться, що ми робимо. Ось наша буде перша петелька, і будемо рахувати. Дивіться, рахуємо ширину 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Все. Ми знаємо, що в нас в 10 сантиметрах є 16 петель. Тепер подивимося по рядочках. Ось у нас буде перший рядочок. І ми будемо прораховувати. В мене було два Одна лицьова, одна виворотня по два рядочка. Дивіться, рахуємо рядочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. В мене 20 рядів. 20 рядів. Все. Я визначила свою щільність в'язання. В 10 сантиметрах я маю 16 петель і 20 рядів. Тепер, наприклад, мені треба зробити ширину 45 сантиметрів, а висоту 57 сантиметрів. Як при допомозі ось цього калькулятора для в'язання дуже зручно і просто це робити. Дивіться, в 10 сантиметрах в нас 16 петель, так? Ось в нас ідуть петлі. Ми наводимо на наших 16 петель. Бачите, 16, і ми ставимо цю стрілочку сюди, 16, так? 16 петель в 10 сантиметрів. Нам треба 45 сантиметрів. Ось тут є петлі, бачите? І ось є 40. На наших 16 петель при 40 сантиметрів нам треба набрати 64 петлі. Записуємо 64 петлі. Але нам треба 45 сантиметрів, а тут 40. 64 петлі – це на 40 сантиметрів. Дивимося, на 5 сантиметрів іде 8 петель. Ми додаємо ще 8. Дорівнює 72 петлі. Нам на ширину 45 сантиметрів при нашій щільності в'язання треба набрати 72 петлі. Ось так, завдяки цьому калькулятору дуже добре вирахувати. Також з нашими рядами. В нас 20 рядів на 10 сантиметрів. Так? Ось ми беремо, наводимо на 20 рядів. Так?
Висота 57 сантиметрів. 57 сантиметрів немає, але є 50 сантиметрів. От 50 сантиметрів буде 100 рядів, так? Пишемо 100 і додаємо, а нам треба ще 7. А на 7 сантиметрів буде 14 рядів. І додаємо 14. Дорівнює 114 рядів. 57 сантиметрів буде 114 рядів. Все. Для того, аби нам зв'язати таку ширину і висоту, нам треба набрати 72 петлі і пров'язати 114 рядів. Так, завдяки такому калькулятору в'язання вираховується ось так ряди і петлі. Кому було цікаво, беріть, користуйтесь. Я його замовляла на AliExpress. Він коштує 4, ніби 72 долара. Я не пам'ятаю точно, ну подивитеся, якщо ви захочете собі придбати. Я просто його маю і вам показую. Він дуже зручний. Тут є також ось визначити номер спиці. 2,75 точно, 2,75. Бачите, тут є так менші, більші. І от аж до десятки також є. О. Ну і ряди, сантиметри і таблиця. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я буду ділитися з вами тим, над чим працюю і як працюю я сама. Дякую. До нових зустрічей.